Річ у тім, що я і твій а, тато Просто о, нам із мамою треба. Дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, ми знайомі. Так, ні. Е, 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 я тебе збила. О. Вибач. Нічого. Я Алмут, До речі. Тобіас. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я мабуть піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ. Подобається нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність. Що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. <гум> Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. на час. Нащо тобі цей ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. Дивлюся вперед. І не бачу тебе, Того, що переді мною. Почалося. Я можу тішки біти. Це просто смішно. Вибач, усе усе. Ти в нормі.